Не знайшла савоярді, тому вирішила приготувати його самостійно. Тут підготувала всі інгредієнти, збиваю яйця з цукром. Тут я перевіряю, їх стоять піки чи ні, бо потрібно, щоб були стійкі піки стояли та не вивалювалися з миски. Збиваємо ще. Швидко, класно. До речі, тістоміси є в нашому магазині. Можете мені написати, я вам дам посилання. Дуже по гарній ціні. Ось такі стійкі піки, але збивайте ще краще. Я збивала десь хвилин 10, можете збивати хвилин 15, щоб вже точно було. Ось тут я додаю крахмаль та муку потрошечку. Так от вимішую, щоб не впали у нас наші збиті яєчки. Обережненько вимішуємо, потім перекладаємо в мішок. Я не зняла цього, бо в мене воно почало текти. Ну, коротше, отаке ось вийшло. Гарне, смачне, все добре. Краще тільки збивайте, щоб були стійкі піки, не випадали. Так що готуємо тірамісу.